Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по виживанню в Майнкрафті. В минулій серії ми відправилися в шахту та знайшли там, давайте я вам покажу, що. І дуже багато стаків міді, е, золото, желізо. Чому я коли показав залізо, я сказав золото, а коли показав золото, залізо. Ну, коротше, добив ось такі ресурси і чотири алмаза. І да, це третя серія, і да, ми йдемо в ад. Тобто це вже третє відео по цьому виживанню, і ми вже будемо відправлятися в ад. Ну ось скажіть, от я це роблю правильно, чи я занадто спішу? Напишіть в коментарях. Давайте зробимо відро, щоб набрати в нього води. Давайте зробимо е, е, алмазну кірку із вчорашніх алмазів. І давайте зробимо чуть-чуть броні. Тепер у нас буде ще є, як це називається, броня, буде алмазна кірка і буде відро. Ви запитаєте, для чого мені відро? Тому що я буду тушити лаву. А коли я буду тушити лаву, то, то мені потрібна буде вода. І тому давайте ми в це відро наберемо води. Так, давайте йдемо по воду. Як я в першій серії заблудився, коли йшов набирати води. Ті, хто бачили, ставте лайк. Хто не бачили, подивіться першу серію. Ось ми вже підходимо до води. Так, нам хватає всього одного відра, і ми можемо йти е, знов до нас, е, до будинку. Так, тепер я вже не заблудився, да? Ми ж звідси прийшли, я правильно розумію? Так, йдемо прямо, да, тут уже наш будинок. Добре, давайте. І спускаємося зразу в шахту. Тому що в шахті в нас буде лава. А якщо ми лаву потушимо, то там буде обсидіан. А щоб добити обсидіан, нам потрібно алмазне кайло. Добре, давайте спускаємося вниз. Так, давайте спускаємося. Чому я під... Е, зараз не піднімаюся наверх? І зараз ми будемо спускатися в шахту. І я для вас ускорю відео. І ось ми прийшли в це місце із вчорашньої серії. Я тут цей спуск зробив чуть-чуть е, простішим, тому що в минулій серії ми тут просто паркурили, незрозуміло як. А в цій а за кадром я тут зробив спуск кращим. І І все. Добре, давайте виливаємо воду на лаву. Давайте ми десь тут покладемо факел, тому що е, смолоскип, тому що коли ми будемо тушити лаву, то вона перестане світити. І давайте ми добудемо чотирнадцять блоків обсидіана. Останній блок. Давайте ми його добиваємо. Давай, добивайся. І да, чотирнадцять блоків обсидіана рівно. А тепер треба звідси вибратися. Ось ми вже вдома, і давайте будемо будувати наш портал в ад. І давайте ми його побудуємо десь чуть-чуть далі від будинку. Давайте, можливо, е, так, ось тут. Ось тут давайте ми якраз його і побудуємо. Ось там мій будинок, ось тут портал в ад. Тому що, дивіться, я хочу якось мати. Ну, не знаю, чому я так вирішив. Це мій світ, я тут виживаю, і я хочу, щоб портал в ад був чуть-чуть далі від мого будинку. Так, давайте ставимо тут. Ну, бо якщо гаст вистрілить в мій портал в ад, то тут все загориться. І тому давайте ми його так оббудуємо. Так, давайте кладем, кладем. Я не знаю, напевно, ви таке перший раз чуєте. Я зараз роблю незрозуміло що. Ну, можна сказати, це така буде кімнатка для порталу в ад. Поки що це буде виглядати якось ось так. Добре, давайте заходимо, заходимо. Кладемо факел. Ну і думаю, що можна підпалювати наш портал в ад. Зараз я зажигалку забув. Так, мені прийшлося йти в шахту за, за залізом, тому що у мене не було вдома заліза. А як ви знаєте, в крафті зажигалки потрібне залізо. Хух, ви готові відправлятися в ад? Скажіть, да чи ні? Ну, звичайно, від того, що ви скажете, нічого не буде залежати. Суть серії — це попасти в ад. Я це сказав просто так, не знаю. Ну і добре, ось ми відправляємося в ад. І де ми появимося? Стоп, де це ми? Це що таке? <clears throat> Я взагалі-то думав, що ми заспавнимося в такому класному місці, де прямо скрізь будуть крепості адські. Це взагалі ми де заспавнились? Звідки ви вообще та... О, там може бути крепость адська, я не знаю. Чомусь мені здається, що ми заспавнились близько біля адської крепості. Так, де це ми? Тут є ендермен, йому в очі ми дивитися не маємо.
Так, я тут щось е, адської крепості не бачу. Я взагалі-то в аду довго не хочу бути. Я прийшов сюди, щоб ви, щоб ви, щоб е, адську крепость знайти. Я тут е, взагалі-то не хочу бути. Так, стоп. Давайте будемо говорити чесно. Ніхто не хоче довго знаходитися в аду. Піглін, ну а ти що тут? Забув, ей, ти що, в мене стріляти хочеш? Блін, тут е, у мене стріляє гаст. Коротше, все, тікаємо, тікаємо звідси. Блін, я ще й горіти почав. Треба мені скачати таку штучку, яка не буде показувати того, що я горю. Тому що от вам приємно дивитися на екран, який завжди м, світиться то таким сяйвом, то таким. От е, я думаю, ні. Блін, мене ще й вбили. Дубль номер два. Пробуємо другий раз. Так, ми появилися в аду, але адської крепості я ніде не бачу. Як буде крепость по-українськи? Напишіть в коментарях, хто перший напише, той і виграв. Давайте такий челендж устроїмо в коментарях. Як буде крепость на українській мові? Добре, а поки я тут придумаю для вас завдання в коментарях, щоб писати коментарі було веселіше, я уже відправився сюди. Так, взагалі я не розумію, де це я зараз, в якому я місці, в яких я координатах, але, надіюсь, я близько біля адської крепості. І як е, виявилось, я близько біля тупіка. Так що йдемо кудись сюди. Так, мені здалося, що тут були ворота адської крепості. Ну як ворота, ось ці е, входи, ось ці такі кирпичі від адської крепості. Так, добре, давайте ламаємо під нами блоки, які нам заважають. Та е, зачем, гаст? Зачем мене підпалювати другий раз? Так, хух, ми замурувалися в коробці і давайте поїмо м'ясо, яке я з собою взяв. Так, добре, поки ми в цій коробці, не зрозуміло де, не зрозуміло, де ми зараз взагалі замурувалися. Беремо що? Е, камінь та потихеньку будемо йти. Гаст уже тут літає, піджидає нас. Бідний гаст, зачем йому таку роботу дали? Міг цей гаст бути добрим, допомагати людям проходити Майнкрафт, а не літає і бісить всіх. Кого бісить гаст, поставте лайки. Хто не грає в Майнкрафт і не розуміє, що я зараз говорю, не знаю, що робіть. Добре, а зараз ми вже йдемо сюди.
І я бачу тут нічого, круглим щотом. Так, добре, поки що давайте будемо йти в ту сторону. Напевно, там точно буде адська крепость. Напевно, буде, напевно, ні. Напевно. Напевно, мене зараз гаст вб'є. Я екстрасенс, і мене дійсно вбив гаст. Е, да, якась ця серія виходить не дуже веселою, ну, бо мене тільки вбивають. Да, в мене включений Keep Inventory, і коли я умираю, то інвентар в мене сохраняється. Так що напишіть в коментарях, що я читер. В мене просто включений Keep Inventory. Біжимо на цей раз в іншу сторону. В цій стороні ми мало що знайшли, а в цій стороні, можливо, ми дійсно знайдемо щось, як не адську крепость, то, надіюсь, хоча б бастіон. Так, йдем, йдем. Тут у нас ці хогліни, пігліни, ось ці адські, ну, монстри. Які монстри? Е, ну, моби, які живуть в аду. Так, давайте будемо робити ось такі ось тунельчики вперед. Як тунельчики? Будемо будуватися вперед. Будемо робити ось такі ось блоки, по яким ми будемо ходити. Так, ми нарешті сюди дійшли. І давайте що? Зразу будемо шукати. О, ось і кабан адський. Ну що, кабанчик? Е, нападаєш на мене, а я ж на тебе нападу. Ні, він мене чуть не вбив. І тут ще й другий кабанчик. От дивіться, які ці кабанчики наглі, вони просто... Хух, це було тяжко. Давайте поїмо. А там ще й пігліни. Якщо в мене буде золота броня, то вони подумають, що я свій, і пропустять. У мене золотої броні нема, так що в ту сторону ми навіть іти взагалі немає сенсу. Так що давайте будемо будуватися в ту сторону. Так, ось ми вже і на цій стороні. У мене закінчився весь камінь. Да, у мене камню більше немає, є тільки трішечки інші блоки. І тут знов на нас нападає цей кабан. Ну скільки цих кабанів тут, хогліни? І цих кабанів звати, добре. Поки що ми тут, адської крепості нема, тільки тисячу таких, таких поганих кабанів. По мені із арбалета стріляє піглін, і він мене вбиває. Ну і добре, в цій серії ми відправилися в ад, та нас там убили. Я навіть скільки, п'ять чи чотири чи шість раз, я вже не считаю. Ну і добре, з вами був я, ШаМпУнЬ. Якщо хочете більше відео по Майнкрафту, ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока. Будь ласка, наберіть одинадцять лайків на цьому відео.